Привіт, друзі! Вас вітає Діана, і я рада бачити вас на моєму каналі. Останні дні літа промайнули досить швидко і настала осінь. Я вважаю, що зміна пори року – чудова нагода оновити мій осінній гардероб. Тому, недовго думаючи, готую сніданок, звичайні смажені яєчка з сарделькою та сиром. Мій чоловік прийшов з роботи та забрав посилку із новим чохлом та захисним склом. Ми вирішили поїхати в сусіднє містечко на закупи продуктів та на шопінг і, звісно, мій улюблений секонд. В четвер на секонді найнижчі ціни, тому нам досить пощастило, а тим часом скупляємо і гребемо все, що необхідно по знижках в А Т Б. Беру мої улюблені шоколадки, які були по досить вигідній знижці. Як я вже казала, я люблю ось такі з горішками та карамеллю. Також в мене вже закінчилась гранола. Після того, як я перший раз її скуштувала, тепер не можу обійтись без неї, вона досить смачна, беру також по акції по шістдесят гривень за упаковку. Ну і зараз покажу вам, що ж ми все ж таки купили. Три таких шоколадки, вони були по акції, загалом їхня ціна складала близько ста шістдесяти гривень. Ну, оця мілка точно, але придбали ми всі за сто гривень. Ось така мілка. Орео Лакмі.
з горішками і ось така з горішками і з карамеллю. Далі моя улюблена бринза. Взяла ось такий сирок, ковбаска лікарська. Ще взяла сир сулугуні на піцу, шампіньйони, креветка, намазка з креветкою, борошно, цукрову пудру, нектарини. Взяла листкове тісто по акції, тому що дуже часто щось з нього роблю. Воно коштувало сімдесят гривень. Раніше готувала сама, але з ним дуже багато мороки. Капуста, чіпси, цикорій такий спробуємо, паста арахісова, гранолу. Я вже брала таку і ось таку. Дуже смачна, і ось ще одну на пробу. По шістдесят гривень вона, а ось ці дві сімдесят. Йогурт за двадцять дев'ять гривень. Теж буду пробувати. І олія. В копієчці взяла ось такі серветки для прибирання підлоги, але я хочу витирати в ванній стелю з вагонки цими серветками. Гумові рукавички для миття посуду. І так як прихватки, якими я користувалась, всі в ось такому стані, я вирішила спробувати купити терморукавички. Не знаю. Губки за сто гривень ось такий кондиціонер для білизни, гель для прання остапових підгузків, для миття посуду. Такий екозасіб спробую. Вінчик мені потрібно було до комплекту металевий. Крем Нівеа. Звичайно, що прокладки по акції були. Серветки також по двадцять вісім гривень по акції. І ось таку банку купила на цукор. Вона також була по акції, вже не пам'ятаю скільки, скляна баночка ось така.
Ну і, власне, показую те, що придбала на секонді. Перший лот – це ось така кофтинка від Zara. Вона коштувала, здається, що п'ять гривень. Класна сіточка в такому неоновому зеленому кольорі. Мені просто е, дуже сподобалась вона, і я рада, що змогла її урвати, тому що реально ми приїхали в секонд вже е, під саме закриття і залишалося п'ять хвилин до самого закриття. Я не розумію, чому цю кофтину ніхто раніше не придбав, але рада, що вона тепер моя.
Як і кожній жінці, мені, звичайно, хочеться постійно мати нові речі. Я не розумію людей, які говорять, що на секонді неможливо нічого знайти, це абсолютно неправда. Звичайно, що багато залежить і від самого секонду, проте я можу собі постійно знайти якісь класні речі. Я не хочу ходити у стандартних светрах, які пропонують інстамагазини і рекламують їх. Це просто для мене звичайний несмак. Я хочу ходити в чомусь особливому, тому і обираю секонд. Наступний лот – це ось такий светрик від ейч енд ем. Коштував він в районі десяти гривень. Він мені одразу приглянувся, тому що він був вкорочений та у базовому кольорі підійде під все. Ну і ще одна кофтина, звичайна базова в синьому кольорі, також підійде під все, вона тоненька, легенька і мені саме такої бракувало у моєму гардеробі. Наступне у контейнері з білизною я знайшла ось таку круту маєчку. Незважаючи на те, що літо вже добігло до свого логічного завершення, я все одно можу носити її під кофту, тому що вона дуже зручна. Ну і останнє, мама мого чоловіка підігнала мені ось таку сукенку в леопардовий принт, зараз дуже модний, вона на запах. Дуже зручна, можна зав'язати під свою фігурку, підігнати, і досить гарно та стильно виглядає. Чоловік мій брав також деякі речі, і за всі ці покупки разом з моїми речами ми заплатили сорок п'ять гривень. Ось як дешево можна оновити собі гардероб. Після того, як я на швидкоруч приготувала ось такий обід, кожен розбігся по своїх справах. У мене це домашні справи, як зазвичай, а мій чоловік нарешті доробляє ванну, тому що після всіх цих сезонних городніх робіт не було часу. Проте я вірю в те, що Бог нам допоможе і ми нарешті завершимо цей ремонт. Ну а я тим часом не байдикую і мию посуд. На кухню чекають ще деякі реновації, тому що необхідно пофарбувати стелю, тому я не можу вчепити шторки.
На полицях в мене накопився деякий безлад, тому мені необхідно було все поскладати, тому що це все мені неабияк муляло очі. Ну, власне, ось так виглядає кухня після того, як я її відмила і відчистила та все ретельно поскладала. Ну і, власне, ось такі втомлені мої хлопці були. Я хочу подякувати вам за перегляд цього відео. Дякую вам за ваші підписки, вподобайки, коментарі. Залишайтеся зі мною на все добре. Па-па!